Сьогодні нам скрізь нав'язують культ любові до себе, успіху та красивої картинки. Нам кажуть, підвищуй самооцінку, вір в себе, прокачуй любов до себе. Але чи замислювалися ми, куди це веде? Така любов – це часто ідолопоклонство, коли людина ставить себе вище за інших, а головне – вище за Бога. Так, Ісус говорить, полюби ближнього твого, як самого себе. Матвія 22:39. Але сучасне «я себе люблю» – це не те, чого хоче Бог. Коли любов до себе замінює собою любов до ближнього і любов до Бога, це стає гріхом гордині, бо всякий, хто підносить себе, буде принижений. Луки 14:11. Апостол Яків говорить, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Якова 4:6. Культ успіху та грошей – теж пастка. Люди міряють все грошима, але Ісус застерігає. Не можете служити Богові і мамоні. Мамона – це синонім грошолюбства. Гроші – це тонкий лід, який веде до віддалення від Бога. Ще небезпечніше – культ тіла. Красиві фото, що провокують заздрість і спокуси. Це пастка, яка веде до марноти і порожнечі. Еклесіаст 1:2. Чому це все небезпечно? Бо люди забули Бога. Вони вважають, що самі здатні все контролювати. Я творець свого щастя. Але хіба ми можемо знати, що з нами станеться навіть через хвилину? Христос навчає: хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною. Луки 9:23. Це означає, що нам варто відкинути гординю і бути смиренними. Ми не можемо бути своїми власними богами. Ми створені для того, щоб славити Бога, а не себе. Ми творіння, а не творець. Ісус закликає зняти з себе ярмо самоконтролю. Він каже: візьміть на себе ярмо моє, бо ярмо моє благе і тягар мій легкий. Матвія 11, 29, 30. Тобто, коли ти сам контролюєш своє життя, це важко. Через це ти постійно тривожишся, та й неможливо проконтролювати все. Довір контроль над усім Богу. Так тобі буде жити набагато легше. Замість культу «я» Христос закликає нас до любові, смирення і служінню ближнім. Коли ми перестаємо покладатися тільки на себе і визнаємо, що без Бога ми ніщо, тоді справжній спокій приходить в наше життя. Бо в усьому слава не нам, а Богові. Не нам, Господи, не нам, а імені Твоєму дай славу. Псалом 113:9. Нехай Господь допоможе нам відкинути ідолопоклонство власної особи і допоможе знайти істинне щастя в ньому. Мир вам!